Сьогодні місто Нюрнберг в Bavaria. І шукаємо ми маловідоме для туристів місце, найкоротшу вулицю в місті, а можливо і в цілій Німеччині, специфічною назвою вулиця смажених ковбасок. За спиною площа Блошиний ринок, також вулиця Блошиний ринок. Десь вона має плавно перетекти в вулицю смажених ковбасок. З правої сторони знаходиться кафе за назвою Блошиний ринок, де можна скуштувати ті смажені ковбаски. А зліва з'являються вказівники вулиць, де й написано, що з лівої сторони вулиця Trödelmarkt, а з правої сторони Bratwurstgasse, вулиця смажених ковбасок. От мета досягнута. Яка ж довжина цієї вулиці? Ну, метрів сім-десять, не більше. От кафе, блошиний ринок. І так як вулиця виявилась не дуже довгою, то тепер з другої сторони, від мосту катів. Ось видно ключ, на якому написано, що це музей смаженої ковбаси. Зліва кафе, де можна скуштувати цю ковбаску, запиваючи темним нюрнберзьким пивом, випити кави, ну і поїсти ще дещо смачненького. Таблички з назви вулицями. Це напрямок, це починається вулиця Блошиний ринок. Попереду площа Блошиний ринок. Що ще тут знаменитого в цьому районі? Це середньовічна тюрма, особливості якої є те, що будиночок, що тут і проживав кат. Ось башта. Одна з башт тюрми, де були злочинці. Це сама тюрма. Це вхід в тюрму. Ще одна башта.
Ну і про особливість. Кат жив в самій тюрмі, а будиночок знаходився на мосту через річку Пегніц. Напевне, через те він і не платив земельний податок. Права башта тюремна. Зараз там знаходиться гуртожиток Нюрнберзького університету. Річка Пегніц під будиночком ката. Ще одна башта. Арковий міст. Тюрма була з'єднана з містом дерев'яним мостом, спорудженим в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ось вхід в тюрму, а це міст катів, так він називався в середні віки. Попереду найбільший в місті фахверковий будинок, а башта, яка справа, має таку дерев'яну прибудову. І це була вбиральня ката. Такими вбиральнями були обладнані всі будинки, які знаходилися, виходили над річку. Ну, правда, це було в середні віки. Ще раз міст ката і ліва притока, лівий рукав річки Пегніц. Але